Працівниці районної лікарні ветеринарної медицини ходять від хати до хати.
По списку ось, вже трохи є, <laughs> назбирали.
Вакцинують псів та котів, які не мали щеплення проти сказу.
За ошейничка, дядьку, потримайте. Хороший.
Ну, так. Та як
Тихо, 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 маленький. Хороший, хороший. От і все. Хорошо.
Тако беріть любого собаку і ніякий не
Зі слів Ірини Сущик, завідувачки відділення ветлікарні, потрібно вакцинувати майже дві тисячі свійських тварин. Мають обійти все селище.
Це велика територія. Будемо ділити на по днях, по територіях і будемо помаленьку обходити. Люди по-різному є реагують, але більшість дають щеплювати, тому що знають, що таке сказ, він є небезпечний, ця хвороба. Дають, дають щеплювати. Звичайно, якщо вдома там немає, то вже люди нас вже навчені, є, що везуть своїх тваринок до нас у ветлікарню. Ми щеплюємо. А так обходимо.
Микола Мережа вакцинує від сказу кота Пушика і собаку Кузю. Каже, раніше щеплення домашнім тваринам не робив.
Мовчить.
Та як же ж?
Раз треба, то треба.
Ну чи не боїтесь за своє, можливо, здоров'я близьких, то що це?
Ні, не боїмося.
В господарстві Гаврилюків три собаки та два коти. Господиня Тетяна каже, в родині є маленькі діти, дорослі бояться за їхнє здоров'я. Тому тварин вакцинували і раніше.
Може бути летальний випадок, і нас можуть покусати. Для чого воно це всі ці проблеми?
У вас, кажете, діток є багато.
Ну так, троє дітей. Це є необхідність. Перш за все, це наше здоров'я.
Зі слів керівника Маневицького управління Держпродспоживслужби в області Анатолія Неродика, вакцинують домашніх тварин через виявлений випадок сказу в померлого собаки.
Ну, сказу вже нас не було кілька років. У минулому році був рік цілий благополучний по захворюваннях на сказ. У Маневичах самих дев'ятсот п'ятдесят котів, дев'ятсот вісімдесят собак, ну і плюс ще й рахується п'ятнадцять-сімнадцять корів, бо вони трошки може зменшуватись, збільшуватись. І вісім коней. Цих тварин мусять спеціалісти щепити.
Скажена тварина накинулась на господиню і покусала її, говорить медична директорка Маневицької лікарні Тетяна Панкрашкіна. З її слів, травмована спілкуватися з журналістами не схотіла. Ушпиталили жінку у важкому стані, каже лікарка.
Були множинні укуси голови, верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, рани глибокі. Ну, вона отримує вакцину Індіраб по схемі. Практично вже вона отримала чотири дози вакцини Індіраб, і ще слідуюча доза через два тижні буде заключна. Ну, якщо цього не зробити, то жінка всі мала перспективи померти до, до сьогоднішнього дня.
Буду, де жив пес, спалили, а в будинку та на подвір'ї провели дезінфекцію, каже ветлікарка Світлана Богайчук.
І це подвір'я обсипали хлоркою для дезінфекції, щоб не розповсюджувати далі вірусу.
Бо всі ми знаємо, що сказ – це особливо небезпечне вірусне захворювання всіх теплокровних тварин і людини. Інфікується людина безпосередньо при покусі хворою твариною і ослинення слиною тварини, яка попадає через тріщини, мікротріщини на шкірі.
Світлана Богайчук каже, не варто гладити бродячих тварин. Після контакту із домашніми тваринами потрібно мити руки господарським милом. Це, з її слів, може вберегти від сказу. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.